Привіт, мій любий друже! Ласкаво просимо до чарівного світу літер. Знайомтесь, це літера В. Дивіться, хто визирає до нас з-за кущів. Це ж наш ведмедик Василько.
Ведмедик Василько прокинувсь зранку, умився, потягнувся, сів на диванку. Сьогодні буква В ура сказав і в кошик вафлі та варення покладав. В, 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 ось буква В, в казку весело веде. Ведмедик вафлі, веселий сміх, буква В найкраща з всіх.
Наш ведмедик Василько смачно поїв вафлі і тепер не може знайти літеру В. А давайте разом із вами знайдемо, де сховалась літера В. Ось де вона, наша літера В. Друзі, ви молодці! Ви чудово вивчили букву В.
Василько наш чемний, добрий, він ніколи не сумує, завжди любить, веселіться разом з ним.
Ставте вподобайку та підписуйтесь. До нових пригод у чарівному світі з Марійкою. До зустрічі!
Буква В наш кращий гімн.